Про «Зеркало тижня». Я не маю проти них нічого проти. Але коли вони розказували, як в офісі президента був страшний скандал, як Зеленський сварився і лаявся там з Єрмаком, як Єрмак там кричав ображено. Слухайте, я це слухав. У мене було враження, ну от якого біса ви цю дурню несете? Я розумію, що підєрмачна «Українська правда» мусить говорити, їм соромно, вони мусять говорити все те, що Єрмак їм написав в текстику. Розказуйте так. Вони кажуть, так це ж повна дурня. Кажіть так. Каже, ну можна хоч мені не казати, і тобі треба казати. Все, говоріть так. Валити всю ерунду, каже Єрмак, на мене, але валити так, щоб юридичних наслідків не було. Ви звернули увагу, на Єрмака валять гріхи Татарова, гріхи кого завгодно, тільки не самого Єрмака. Жодного юридично знакового звинувачення по Єрмаку, у всіх звинуваченнях, які на нього сипнули, хоч Мендель, хоч Укрправда, хоч хто, взагалі нема. І от під цю всю історію з Укрправдою я розумію, там про репутацію забули давно. Хай би зняли хоча б згадку про Георгія Гонгадзе, бо якось несолідно, не випадає. Але коли йде мова про «Зеркало тижня», ну я не розумію, от на якого біса вам підкинули цю якусь інформацію, ви по ній понеслися.